Всім привіт! На Віоліті виставили намисто з метою визначення матеріалу. Давайте разом поглянемо світлини. Ось такі фотографії. Одразу видно, що це бурштин, без сумнівів. Намистини мають гранування, але вже доволі таки поюзане, потерте це гранування. Також за цими світлинами видно, що це не пресований бурштин, а натуральний, бо є включення. Також автор цього допису на Віоліті просить допомогти визначити, де могло бути виготовлено це намисто. Це могло бути виготовлено або в Польщі, бо є в мене в каталогах з, тако, з таким грануванням, або в Німеччині вони також робили таку ограночку і використовували натуральний бурштин не прес. Бо на Калінінградському янтарному комбінаті робили грановані намиста, але вони трішечки інші. По-перше, там робили з пресованого бурштину, і ограночка набагато простіша, ніж у німців і у поляків. Це вам без штучного інтелекту на Віоліті. Всім гарного дня, друзі!